Американська допомога громадам України призупинена. Указ був підписаний президентом С Ш А Дональдом Трампом двадцятого січня. Южненська громада ввійшла в число ста трьох громад України, яка тісно співпрацювала з проєктом ю ес ей ай ді «Говерла». Посадовиця Південнівської міської ради розповіла телебаченню громади про отриману допомогу на понад одинадцять мільйонів гривень. Генератори для критичної інфраструктури, професійне спорядження для працівників Де Ес Ен Ес, спецтехніка та устаткування для комунальних підприємств та інше. Проєкт також покликаний на вдосконалення роботи місцевого самоврядування відповідно до європейських стандартів, підзвітності, залучення громадськості до розвитку демократії.
Вони е, собі взяли ну, за основу таку гуманітарну лінію. Вони дуже багато всього громадам, особливо як тільки почалась війна, почали надавати необхідних там, генераторів, потужних, коли не можна було тут взагалі купити навіть для громади, для якихось там пунктів незламності, для лікарні, для котельні. Загалом це ці всі подарунки отримували наші комунальні підприємства, за ці, за могли користуватися ними, робити, робити якісь в період блекаутів, якісь роботи ремонтні. Тобто це дуже виручало.
Доброславська громада є одним з лідерів по залученню міжнародної допомоги. За час співпраці з ю ес ей ай ді громаді вдалося реалізувати чимало проєктів на десятки мільйонів гривень. Завдяки цій допомозі Доброслав майже вийшов на рівень енергонезалежності. Про це нам в телефонній розмові повідомила Людмила Прокопечко.
Ми ще встигнули, встигли на двадцять один мільйон, майже на двадцять два отримати накопичувачі електроенергії, які до нас зайшли ось буквально кілька днів тому. Ми дуже серйозно працювали, дуже плідно працювали, дуже багато проєктів реалізованих у нас. Є такі, що на стадії були, але не закінчені, але є те, що дуже багато зроблено. Це по проєкту підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування. Ми по трьох напрямках отримували допомогу: місцева рада та адмінпослуги, це, е, обладнання для ЦНАПів, потім пакет рятувальник, пакет енергія. Через, е, USAID Агро, е, ми отримали модульні будиночки для облаштування тимчасового прихистку для В П О. Ще дуже багато було м'яких проєктів, це різних тренінгів, семінарів, е, того, що, м, е, ну, з-, е, покращувало інституційну спроможність, розроблення комунікаційної стратегії. Будемо шукати інші якісь шляхи, інші проекти, європейські більше проекти. Е, ми зараз працюємо із шведськими, і з фінськими проектами, але, ну, і іншими. Але, звичайно, що допомога американська була дуже потужною.
Як рішення нової адміністрації С Ш А позначиться на громадах України, стане відомо згодом.
Нове приміщення та напрямки діяльності. Молодіжна рада визначилася з першочерговими завданнями. тридцятого січня колектив зустрівся з міським головою. Спілкування відбувалося в одному з офісних приміщень готелю «Елада». В молодіжній раді зауважують, що найближчим часом планують досліджувати побажання молоді громади.
Так буває, що люди, люди вважають, що знають, що треба іншим. Я думаю, що ми ще не знаємо, ми у них якось запитаємо. На цьому, на потребах і проблемах інших можна створити, вирішуючи їх, можна створити майбутнє запал у раді. Нам передали у користування тимчасове приміщення, зробили ремонт десь, завезли мебель на оргтехніка і, ну так, то, що можна працювати тут і зараз.
У вас ще якісь приміщення будуть в користуванні, так я розумію, Юспейсом ви можете користуватися, ще якісь підвальне приміщення ви б хотіли, щоб у вас було?
Ну, ну це в майбутньому, да. Тобто ми молодіжна рада, ми можемо користуватися приміщеннями, котрі закріплені за молоддю, за управлінням молоді. Да. Ну, поки нам цього вистачає, а потім, коли нам буде тісно, ми будемо просити більше.
Команда визначилася з напрямками роботи. Учасники й учасниці розподілили між собою зони відповідальності. Це освіта, спорт та здоров'я, психологічне та ментальне здоров'я, волонтерський рух, фокус-група, гранти. Назвали ці напрямки комітетами.
Вирішили, що шість комітетів – це буде саме так оптимальніший варіант. Ми вирішили, хто куди хоче йти, обрали там голови і тепер будемо працювати вже більш по конкретних напрямках.
Ви за який напрямок відповідаєте?
Я за фокус-групу. Цей комітет займається спілкуванням з молоддю, аналізом, спілкуванням також з владою і, скажімо так, висвітленням всього того, що владі відбува... в раді відбувається. Вже майже зробили опитування, яке буде розіслано по школах, і будемо вже конкретно у дітей питати і у школярів, які саме у них, ну, скажімо так, проблеми є, які треба вирішувати.
Під час зустрічі учасники і учасниці молодіжної ради озвучили, з чого слід почати та окреслили гуманітарні місії колективу, серед яких збір та вивезення використаних батарейок, а також пластикових кришок. Обговорили питання логістики. В міській раді запевнили, транспорт для цього знайдуть. Міський голова декілька разів закцентувався, що очікує від колективу активності.
Запросили мене, щоб я подивився на умови праці, ну, на умови, де вони зараз знаходяться. Ну, умови більш-менш нормальні, якщо треба, потреба буде в цьому, ми можемо і розширятись. Я дуже переживаю, щоб, не дай Бог, вони не перетвор... щоб ця молодіжна рада не перетворилася знову в формальність. Я хотів би, щоб вони запрацювали. Молодь, вона завжди креативна, молодь, вона прогресивна. Я думаю, що у них є, є і будуть цікаві Питання, які вони будуть піднімати, і щоб вони відстояли в першу чергу інтереси молоді, інтереси шкіл. Там, я знаю, що вони зараз будуть зустрічати в цих школах з учнями, без вчителів. І оце, знову ж таки, я на цьому навіть наполягаю, щоб все це, що вони роблять, щоб вони робили самостійно, щоб не, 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 не запрошували, щоб їм хтось щось підказував. Хай вони, так як говориться, методом проб і ошибок. Получилось? Ні. Але щоб, я хотів би, щоб вони працювали абсолютно е, такі на самостійній основі. Самостійній основі. Якщо їм є необхідність запрошувати мене, будь ласка, якщо їм є необхідність запрошувати з керівництва громади, ну, виконкому, будь ласка, нема, нема. Самі ми, ніхто не буде, ніхто не буде вмішуватись в їхню е, діяльність. Це практично це буде табу.
Попередньо домовилися, що зустрічатися з представниками влади будуть раз на два місяці. А в лютому планують поспілкуватися та провести перші опитування серед учнів і учениць шкіл громади. Про мову, країну та кохання. Оригінальний мистецький захід відбувся другого лютого в храмі Петра і Павла у Ге Ка Це. Поет Олександр Чайківський презентував власну збірку. Вона отримала назву «Обрій». Це дев'ята книга, яка вийшла друком авторства пана Олександра. Творить він під псевдонімом Олесь Чайківський. Пише як вірші, так і прозу.
У святу Софію повернися, в Україну благодать зійшли. Об'єднай всі землі воєдино, душі нам і помисли з'єднай, осіяй соборну Україну, і вона розквітне, наче рай. Все відмінно пройшло, і ви розумієте, коли люди читають твою поезію, ти співпереживаєш, і таке враження, що ти її не писав, що та якась людина написала, а ти причетний до цього якимсь далеким-далеким родичем являєшся цієї людини. Мені дуже-дуже імпонують, і люди імпонують, які переймаються цим, яким не байдуже наша Україна, які люблять нашу вітчизну. Наша мова чиста, гарна, красива, лебедина, древня, і ми її повинні оспівувати, а ви її повинні нести в люди.
Захід провели в підтримку війська. Зібрані кошти підуть на потреби підрозділу, в якому служить син Олександра Чайківського Богдан. Надрукували збірку поезій «Обрій» на початку дві тисячі двадцять другого року. Презентація мала відбутися ще тоді, але не судилося через повномасштабне вторгнення.
Багато хто пороз'їжджалися, не було людей. І Пішли рідні служити і волонтерили. Тобто, ну, знаєте, як здавалося, що все не на часі, здавалося, що є першочергові речі, які потрібно робити. Хоча зараз я бачу, що, напевно, дійсно зараз я переконана, що треба все одно продовжувати жити, не відкладати життя на завтра, робити. Тим більше, як така презентація, то вона і піднімає на дусі, і вона і надихає, і вона дійсно торкається сердець, тому, навпаки, мені здається, що таких речей має бути більше на сьогодні. Але отак склалися обставини, якось хотілося зробити чи по-особливому, чи щось таке, ну, не, не могли знайти якогось формату. А так відбулося все дуже-дуже природно, і я не знаю, ну добре, що тато сказав, робімо, і ми це зробили.
Відвідали презентацію книги рідні, друзі пана Олександра, митці й мисткині, літературні знавці, шанувальники й шанувальниці українського поетичного слова. Багато присутніх заздалегідь виявили бажання продекламувати улюблені вірші автора. Яскравим моментом зустрічі став виступ подружжя Петровських. Вони поклали вірші Олеся Чайківського на власну авторську музику. Музиканти мають цілий цикл таких пісень.
Цвіте терен, цвіте терен по ярах і в полі. Хтось шукає, хтось питає в його цвіту долі. Хтось шукає, хтось питає в його цвіту долі. А як сонце красне зійде, цвіт стає сліпучим, не торкайся того цвіту, бо гілля колюче, не торкайся того цвіту, бо гілля колюче.
На протязі багатьох років, я ж, як, як я казав, ми знайомі вже десь тридцять шість років познайомились тому, і на протязі всього цього часу, як пан Чайківський писав вірші, я обирав ті, які мені більш за все сподобалися, і писав на них пісні. Я ще не все усвідомив, все, що сьогодні відбувалося, бо дуже багато і інформації, багато і почуттів дуже багато, і ну, взагалі все позитивно.
Поетеси та поціновувачки творчості Олександра Чайківського приїхали з Одеси. Ірина Тома розповіла, що з його поезією знайомить студентів коледжу, в якому викладає.
Пан Олесь Чайківський надіслав мені ще два роки тому назад цю збірочку, тільки він щойно надрукував. І мене дуже вразила одна із поезій про українську мову. І я запропонувала студентам Одеського фахового коледжу, в якому я працюю, комп'ютерних технологій коледж. І студенти дуже з радістю погодилися, і ми записали флешмоб до Дня рідної мови. І це вийшло дуже чудово. Я вважаю, що пан Олесь цінний на всю Україну, тому що його поезія вона надзвичайно щира, чуттєва, в неї стільки патріотизму, вона оживлює нашу душу, і кожна краплинка, кожне слово надає нам сили і натхнення творити і відроджувати нашу Україну.
Доповнили атмосферу мистецького свята тематичні відео та християнські пісні. Детальніше подивитися презентацію збірки Олександра Чайківського ви можете у програмі «Життя міста».